Сьогодні історична подія в парафії, в спільноті, в цілому місті Новодністровську, оскільки освячується храм, де буде кожного дня служитися Божественна літургія, де вірні цієї парафії зможуть кожного дня зустрічати Бога в тайн-, в тайнах при Святій Євхаристії. Тому ми вас вітаємо і просимо освятіть цей храм.
Дорогий владико, дорогі гості, я щиро вітаю вас від імені нашої громади в Новодністровській громаді. Сьогодні дуже гарна подія. Сьогодні буде освячення нашого такого довгоочікуваної церкви. І дякуємо Богу за цей день, дякуємо Богу за цей дощ. Бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня.
Святочна днесь зібралася громада вітати вас, владико, бо ви прибули до свого стада, щоб нас усіх благословити, щоб просити ласки Бога. Сьогодні храм Господній освятити, щоб ми могли і в радості, і тривозі молитву і службу Богові творити.
І зараз розпочнемо освячення новозбудованого храму.
І тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Отче наш,
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Духом премудрости сповнив, вчинив їх здатними спорудити намет завіту, в якому відправлено служби оправдання, що були образами і прообразами істини, що Соломонові дарував ширину і свободу серця, і через нього древній храм збудував ти, що святим своїм всехвальним апостолам благодать істини на духовну службу прославляти тебе псалмами, піснями, таїнственними службами і постійно величати Твоє милосердя. Так, Владико Господи Боже наш, надії всіх кінців землі, вислухай нас грішних, що молимось Тобі. І з його місцем перебування слави Твоєї, прикраси його Твоїми божественними і небесними дарами, установи його пристанню переслідуваних, лікарнею страждань, Захистом немічних, прогнанням всяких бісів, щоб твої очі і день, і ніч споглядали на нього, а твої вуха, щоб були чіткі, чуткі на молитву тих, що будуть тут приходити.
Свій, здіймають рік і рокіт свій від шуму
Всі беремо.
підпоровірних єдиний людинолюбче, ти, що на нічному твердо поставив землю своїм їх притяг. Святі мученики, що добре постраждали і були увінчані, моліться до Господа, щоб спаслися душі наші.
І двері ваші відчиняйте, двері вічні, і увійде Цар слави.
Хто він оцей цар слави?
Господеві помолімся. Храм сьогодні стає тим місцем, де ми можемо прозріти, де можемо зцілитися. Богу і за цей дар храму, дар можливості приходити сюди, як до тої криниці, так, зцілювати свій погляд, щоб він біг той погляд зцілений в ту сторону, куди біжить дійсно Боже сьогодні. Божа думка, куди біжить, в якому напрямку.
Пана Ігора з родиною, пані Оксану з родиною і всіх тих, які допомагали, трудилися, щоб постав цей храм Воздвиження чесного животворящого Хреста Господнього. Нагороди своїх небесною благодаттю, вчини причасниками Твого вічного царства. Спаси і помилуй.
Життя один чотириста другу час.